Так як я і атошник, я кажу, що раніше були такі там перестрілки, таке хуліганство, будемо казати, мелке по сравненню з тим, що зараз. Ну, це вже приємно, коли вже ти насипаєш, твої хлопці насипають, і там все горить, блін, взривається. Воно весело. І зараз ми ведемо боротьбу за життя, за те, щоб просто своїм дітям залишити хоча б щось, щоб вони теж не воювали в наступній якійсь війні. А це все треба добити до кінця. Я це підозрював, що воно рано чи пізно воно так вистрілить, бо все воно якось до того йшло. Нагорний Карабах, оце там почалися ті всі двіжухи. Я брату казав, що десь у нас воно теж так само вспихне від одного якогось пострілу, воно все було дуже напружене. Ну, було понятно, що воно десь от-от і бахне. Так що ми до того якби морально ми готувались. І одразу вже, як почалось, так і стало понятно, що воно вже так просто не закінчиться. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік там постріляли, постріляли і все, ну, скажімо, там година, там перестрілка якась, друга година перестрілки, все. І це все закінчилось. Ну там стрільнуть вони градами, там і то не повну касету. Коротше, таке хуліганство, будемо казати, мелке по сравненню з тим, що зараз. Зараз, якщо вже насипають, то вже насипають по повній, ти по, з посадки в посадку перебігти тих чотириста-шістсот метрів, це реально перебігти, блін, в снарязі, хоч а раніше це ідеш і куриш, блін. А зараз це все передвіження тільки в сутінках, це все треба бігти, все по шуріку робити. Ну, ні, це що? Мені здається, що то. Так як я і атошник, я кажу, що раніше були такі там перестрілки, але це дуже страшно. Авіабомби кидають, це взагалі один КАБ прилітає, посадки нема. Я ж добровільно пішов, тоді ж, якщо пам'ятаєте, взагалі все і по новинам страшно все передавали. Донецький аеропорт, туди-сюди, там, ой, там розібрали якийсь ВОП, там ще когось, там хлопці загинули. Тоді в телевізорі дуже це все страшно описувалось. І не так, як за політику чи ще за щось, а так як за, за хлопців. Ну, шкода мені було. Дуже багато хлопців гинуло. Ну, і я думаю, що так багато хто вчинив би на моєму місці, і так і вчиняли хлопці, в принципі. Гранітне дуже сильно запомнилось. Біля нас тоді лівіше стояла, в самому Гранітному стояла сімдесят друга бригада, і їх там, ну, не знаю, там години дві прям виносили їх капітально, там міни, гради, що тільки туди не летіло дуже сильно. І вони вийшли на зв'язок, на нашу бригаду попросили допомоги. Та ми ж що, всі координати по, попереносили, склади, знайшли склад Г С М, Склад їхній РАО, і такі там точки пулеметні, знайшли ще саушки, ну, коротше, знайшли багато чого. І десь через сорок п'ять хвилин після того виходу сімдесят другої бригади вже наші саушки і гради накрили ті всі точки. І все. Тоді вже була тишина, не знаю, мабуть, на місяць. Взагалі ніхто ніде нічого не рипався, ні пострілів, нічого, ні намека ніякого. І все, це саме ярке таке було. Тоді вже геть всі вилазили, хто на комін, хто десь на дерево з біноклем дивиться. Ну, це вже приємно, коли вже ти насипаєш, твої хлопці насипають, і там все горить, блін, взривається. Воно весело. Взагалі в побуті було корисно, взагалі, типу, настрій, ти знаєш, куди ти йдеш, що з собою брати. Ну, тобто морально ти вже на голову, а то й на дві вище вже стаєш, ніж той, хто прийшов там вчора, позавчора, хто взагалі з цим перший раз стикається. Ну, тобто по амуніції, по тому, що тобі треба, там вже підготовлено, не знаю, що берці повинні бути потужні, тому що ноги тебе виносять з передряг всяких. Так же само спальник в тебе должен бути такий, а не інакший, броня така, така, каска, це все, обвес там на автомат, коліматор — це не понти, а воно должно бути. Люди змінилися, які мене оточували, будемо так казати. Та навіть і близькі, взяти мою дитину, наприклад, уже третій рік війна, і дитину там бачив за весь цей період часу, там, нехай місяць. Ну, не хочеться того казати, але ніби ми стаємо вже, ну, чужими людьми для своїх дітей. Настільки вони нас мало бачать. Він росте, блін. Козаку десять років, а із них візьміть півтора роки АТО, заберіть ще три роки зараз. В кінці ким ми станемо для них? Не знаю. Раніше був, мені здається, ліпший. Я не суворий. Та я можу просто сісти і мовчати, дивитися на нього годину і слова йому не сказати. Я не суворий тато. Я добрий, мені, я дитину ні, ніколи ні разу в житті не бив. І бити не збираюся. Ми маємо щось залишити своїм дітям. Наші батьки щось старалися, діди старалися, щось непонятно, що з тим, з тими совєтами. І зараз ведемо боротьбу за життя, за те, щоб просто своїм дітям залишити хоча б щось, щоб вони теж не воювали не в наступній якійсь війні. А це все треба добити до кінця. Ми повинні щось залишити своїм дітям.